Також до теми рослин на штамбі хочу показати вам свій експеримент. Це ліщина. Ліщина, я сорт не пам'ятаю, тому що це купувалося на ринку давно вже. І росла вона кущем, але в мене мала діляночка, всі знають, що в мене 4 сотки з будинком, тому на початку ти не розумієш, яка це буде рослина, ти хочеш горішків, але потім ти бачиш, що це тобі не підходить, викинути ти не можеш. І ти починаєш фантазувати. Так от цю ліщину, мені взагалі вона подобається. Подобається своїми сережками, своїм забарвленням листя, яке змінюється з зеленого на бордове, до жовтого восени. І у мене, якщо ви помітили, тут три гілки, які я скрутила, сплела. Чому так вийшло? Ну, наше село трошечки було тут в окупації, і осколки, які летіли, травмували деякі стовбури. Основний, будемо казати, залишилися тоненькі гілки. І з цих гілок мені прийшлося щось придумувати. І то тут одна, якщо ви бачите, от вона травмована, там затягнулася, правда. Я її замазувала, заліковувала, тому я вирішила вийти з ситуації так. Я їх взяла, той стовбур основний видалила, залишила три отакі гілки. І тепер я її формую от в такому скрученому. Горішки на ній, ну, на такі, вони не дуже великі, не дуже великий сорт, можливо, вона ще не наросла. От, її треба буде обрізати, формувати, тому що вона впирається от в стінку. От. Але поки я її не викидаю за двір, поки вона мені подобається. Тому, можливо, комусь така ідея сподобається, можете також так зробити з ліщиною. Вона нормально до цього відноситься. Хоча, ви знаєте, от в моєї мами росте звичайна ліщина, і вона говорить, що якщо її обрізати, вона, звичайно, кущем у них росте, то вона менше дає плодів. Я не знаю, у мене більше акцент не на плоди, а на декоративність, але горішки тут десятка два було в цьому році на ній. Подивимося, що буде в цьому 25-му році.
От таке вам розповідь іще з мого садочку. Чекайте нових відео, у мене ще є рослини, мої експерименти, мої помилки, я буду з вами ділитися. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.